Дивні речі трапляються в житті уродженця Запоріжжя, актора Гоші Куценка, який зрадив Україну. В його авто знайдено тіло вбитої жінки.
Узнал эту новость на съемках в экспедиции.
Винуватцем жорстокого вбивства виявився тридцятирічний росіянин, який на суді заявив, що так як і Гоша Куценко, він хотів воювати проти України.
Убийца задержан. И мои соболезнования родственникам погибшей.
Про те, як відомий актор родом з України зберігав рідного запорожця в себе на подвір'ї в Москві і як там виявили тіло жінки, а також про історію зради Юрія Куценка, таке його справжнє ім'я, розкажу далі, та як гірко поплатився Гоша за підтримку путінського режиму та війни в Україні. Втрата обох батьків в Запоріжжі та неможливість відвідати їх могили.
Гош, я не могу не спросить вас про то, что вы хотели поехать на Донбасс.
Никогда не хотел поехать на Донбасс.
Ну, насколько э, я понимаю, ваша цитата. Я очень жалею, что в начале конфликта не поехал в Украину.
В начале конфликта, да. Мне позвонил, знаете кто?
У меня была такая мысль.
Вячеслав Вакарчук.
Так.
Зараз саме час підтримати мою роботу. Ставте вподобайку, залишайте коментар в підтримку і підписуйтесь на YouTube канал Rostyslove Production. Отже, підвела любов до раритетів. В автомобілі уродженця Запоріжжя Гоші Куценка знайшли тіло вбитої жінки. У старому раритетному автомобілі «Запорожець», який належить актору, виявили тіло жінки з множинними ножовими пораненнями. Тілесні ушкодження загиблій завдав чоловік дев'яносто четвертого року народження після спільного розпивання спиртних напоїв. Поруч із трупом сидів раніше засуджений тридцятирічний безробітний з Татарстану Альберт Абдулін. Він кілька годин провів поряд з бездиханим тілом, навіть не намагаючись якось втекти з місця злочину. Події розгорталися стрімко, Абдулін разом зі своєю подругою весело бавив час за спиртним неподалік того самого запорожця. У процесі щось пішло не так, слідчі органи встановили, Абдулін завдав жінці дванадцять ножових ударів. Через отримані травми вона померла. Виявилося за плечима у чоловіка кілька серйозних злочинів. Раніше його судили за вбивство, крадіжки, погрози, зґвалтування та заподіяння тілесних ушкоджень. На цей раз слідчий комітет порушив кримінальну справу за статтею вбивство. Наразі експерти намагаються встановити особу вбитої і допитують Абдуліна. Зазначає видання «Факти», чоловіку світить п'ятнадцять років ув'язнення. Утім, під час судового засідання уважні помітили у руках вбивці цікаву записку. На зображенні видніється текст, який, очевидно, був написаний самим росіянином з неоднозначним проханням.
Громадянин держави-терористки цинічно прохав про свободу. Щоправда, цю свободу він задумав отримати ганебним шляхом і заявив про бажання воювати на боці окупантів проти України, зазначає видання Т С Н U A. Ваша честь, ховатися від слідства і суду не маю наміру, у скоєному розкаюся, прошу вибачення у родичів потерпілої. Я подав клопотання про проходження служби в лавах С В О, щоб спокутувати свою провину. Написано на аркуші. Чи спрацювали такі жалюгідні спроби виправдати вбивство жінки, невідомо. Утім, вбивця вже був у складі російської армії та рік тому повернувся з фронту. Цікаво, тоді його мобілізували також таким самим чином після вбивства дві тисячі дев'ятнадцятого року ще однієї людини. А от скільки мешканців вбив Абдулін в Україні, невідомо. До цього його закликав, власне, Гоша Куценко, актор родом з України. Сьогодні Юрчик виходить на зв'язок і висловлює співчуття не загиблим в Україні, в його рідному колись Запоріжжі, де поховані його батьки, а вбитій у його машині.
Узнал эту новость на съемках в экспедиции. Вот. Убийца задержан. И мои соболезнования родственникам погибшей. Вот так.
У своєму інстаграм чоловік згадує своїх батьків, які теж родом з України. Вони померли від онкології ще в дві тисячі одинадцятому році, а сьогодні Гоша ніяк не може потрапити на могилу батьків. Тому, власне, у дві тисячі двадцять третьому році закликав до повного звільнення цих територій. Нині Гоша відмолює гріхи, показується з онкохворими дітьми, що їх підтримує, і висловлює співчуття росіянам. Белгород вновь подвергли страшному обстрелу. Среди погибших есть дети. Светлая память, пише Юра. До речі, Гоша Григорій Куценко був його батьком. Він собі взяв такий псевдонім, нібито гарніше звучав. Який там Юра? Він же Гоша, да? Цікаво, як би відреагували батьки сьогодні Юри Куценка, якби були живі. Поховані він народився, нагадаю, у Запоріжжі у шістдесят сьомому році, потім разом з сім'єю приїхав до Львова, де закінчив школу і вступив до політехнічного інституту, але не довчився, оскільки був призваний до армії. Службу Юрій проходив у військах зв'язку у Чернівцях. Пряма мова Куценка. Моє дитинство було абсолютно щасливим. Я зараз це розумію. Було тепле Запоріжжя. Львів – це рідна Україна. Україна щедра душа, особливо тоді. Вільно зростаюча шовковиця, черешня.
Доступний хлопчачим вольностям Дніпро, бички на асфальті, перше кохання, велосипед, чудовий був час, розповідав про Україну Куценко в одному з інтерв'ю. Політичну позицію Гоша чи Юра чітко висловив ще дві тисячі чотирнадцятого року. Він заявив, приїде в Україну лише тоді, коли там перестануть вмиватися кров'ю, вбивати бабусь та дітей, коли люди протверезіють і зрозуміють, що воюють самі з собою. У дві тисячі сімнадцятому-вісімнадцятому роках знімався у фільмі «Балканський рубіж» та відвідав окупований Крим через закриті пункти пропуску, за що його також було внесено до бази сайту «Миротворець». Нині Гоша знімається в пропагандистських російських фільмах і відвідує окуповані Росією території.
Красный шелк.
Земли потрескавшаяся корка. Война. Далекие года. Мой друг мне крикнул: есть махорка. А я ему в ответ: иди сюда.
Слава позвонил и призывал меня поехать на Донбасс.
Что делать?
Поехать на Донбасс и...
Выступать за Украину.
Почему за Украину?
Вакарчук мог только за Украину попросить вас.
Ну, выступать за, за мир. Я в сложной ситуации, я, потому что я уроженец У С С Р, и я оказался по эту сторону.
На російському телебаченні Куценко співає оди Україні і називає нашу державу рідною. Однак його дії свідчать про зворотні. Гоша приїхав до окупованого Донецька, де розважав поплічників Путіна та російських загарбників. Разом з Григорієм Лепсом, Дмитром Дюжевим, Родіоном Газмановим та іншими пропагандистами Куценко виступив на концерті з нагоди вісімдесятих роковин від дня визволення Донбасу.
Я бы, конечно, выступал в роли миротворца, вот так стоял бы между двумя сторонами. И
И вот стоим мы у кювета, благословляя свой привал. И он уже достал газету, а я махорку доставал. Скрутил цигарку я прилежно и чиркнул спичку. Раз и два. А он сказал мне безмятежно: ты сам прикуривай сперва.
погибли десятки тысяч людей, сейчас ситуация совсем другая. Я выслушиваю и знаю там очень много правды со стороны нашей и со стороны украинской. И я нахожусь в ужасе относительно этого, потому что я не знаю, где правда.
Ну кому ти ці казки розповідаєш? Ну якщо мав друга Вакарчука, то не міг би зателефонувати і зустрітися. Не міг би приїхати в Україну, уродженець Запоріжжя. Це просто відмазки, від яких вмирають тисячі і тисячі людей. Пам'ятай про це. І гроші, Юрчик, як будеш брати на Росії, продовжуєш брати криваві рублі. Пам'ятай, що на твоїх руках велика червона пляма.
От ветра заслонясь умело, я отступил на шаг всего. Но пуля, что в меня летела, попала в друга моего.
И он качнулся как-то зыбко, упал, рассыпал весь табак, и виноватая улыбка застыла на его губах.
Как вы отнеслись к тому, когда вас внесли в «Миротворец»?
Я принимаю ту другую. Я, я очень расстроился. У меня живут родственники на Украине. Не дай бог, что-то с ними случится, я не смогу поехать даже проститься с ними.
И я не мог улыбку эту забыть в походе и в бою, как мы шагали вдоль кювета у нашей жизни на краю.
В две тысячи восемнадцатом году вы голосуете за Путина, который, собственно, вот
Который, собственно, что?
забрал Крым.
Я думаю, что Крым пути он отошел, хотя я не подписывал петицию. Я понимал, что это для многих десятков людей это будет травма и, и психологическая, и человеческая. То, что случилось, закон официально, и Крым вернулся, не вернулся, а, а ушел к России, ну, это случилось. В другой ситуации, я думаю, правительство не могло действовать иначе, потому что мы, нас заставили жить законами геополитики. Вот и все.